Поки що найбільша коробка, яку я міг запхати на свій маленький столик. Кутики відкинулися. Далі тут во. Тут стола того мало. Мені полички мішають. Ох, і тяжке ж воно. Ну добре, другий етап. Розбираємо ті клійоночки. Гарний апарат, вагою 19 кг. Дуже тяжкенький. 820 Вт. Ну, тут входи. Ай, апарат. Ну, для поціновувачів внутрішньої естетики. Так, ну що ж ми тут маємо? В принципі, ну, щось там на камеру це точно не буде чути. Але кнопочки, саме оці, а саме оця Direct, я вже добре чую. Добрі шурхоти. Так, однозначно. Трішки є в селекторі. Ну, а найголовніше, це при відтворенні йде такий дребезг в лівому каналі. Ну, не знаю, як передати. Спотворення. Апарат дуже чистий. Прибирати тут навіть немає що. Ну, взагалі, стан прекрасний. Ви знаєте, колись думав, що ручки регуляторів від старших амфітонів 002 і щось в тому дусі є найважчими у світі. Давайте секундочку подивимося. Так, ну от майже 80 грам. І, як кажуть американці, until now.
От таку маємо ручку від Піонера. Я просто в шоці. Подивіться, суцільний точений кусок алюмінію. Краса. Зняв передню панель, відкрутив кожух там на регуляторі звуку. Потихеньку розбирається. Ну і так попередньо бачу, що до реле, так як в 701-му, добратися не вийде. Ну що ж, нічого, будемо якось відпаювати це все. А, подивіться на конденсатори. Shielded Capacitor 22 тисячі. Цікаво, що означає, чому Shielded. Ніби як захисні, хоча Shield це як щит. Ну цікаво. Тут електроліти вже перевірені всі, тут перевірені. І зараз реле дивлюсь. Думав, може мені пощастить, щоб я їх не випаював. А ні. Зараз покажу стан. Так, ой, що це в нас тут увімкнулось у нас? Ну, це нікуди не годиться. Однозначно будуть чиститись. Так, зараз випаюю термінали і випаюю реле. Велике реле Matsushita 24 вольта. О, площа контактів досить класна. Нічого не скажеш, гарні реле. Реле після чистки.
Дуже добрі показники. Воно й не дивно з такими контактами. Ну і ще, поки так от підсилювач стоїть собі на боці, покажу вам великі конденсатори. По 22 тисячі вони мають. Так, такий один. І ось такий другий. Тобто конденсатори хороші. Завершив я, якщо це так можна назвати, дефектовку. Що ми маємо? По всьому підсилювачу нам потрібно замінити 21 конденсатор. Є конденсатори. Цей рядочок у нас на силовій платі, де вихідні транзистори. Ось цей рядочок — це темброблок, один на фонокоректорі і плата живлення. На платі живлення, я думав, буде найбільше цікавого, але ні. Що ми маємо? З оцією частиною все тут плату я заклав. Конденсатори на місцях, почищено, помито. Я на всяк випадок пропаяв всі транзистори. Тобто дехто пропаює повністю всю плату. Ну, реально я під лупу дивився, <clears throat> побачив тут, ну, буквально там 3-4 кільцевих тріщинки. Тобто з цією частиною повністю вже закінчено. Зараз я переходжу вже до тих плат, які я познімав. На черзі плата темброблоку. Закінчив я з конденсаторами. Спробував розібрати один перемикач прямо ось так на платі. Розбирається він чудово, але чистити, звичайно ж, не зовсім зручно. Бо плата з оцими хвостами і так далі. От в такому стані контакти. Від повзуночків полишались сліди. Вони, мабуть, десь кілька років в одному положенні стояли, і такий от результат.
Один перемикачик склав, зараз другий. Це в нас був з біленьким ось цим вершечком, такий самий брудний. І як бачимо, він запорсканий чимось. І це щось є всередині, це точно я бачу. Але мало що дало і допомогло. Тому що якраз от на цьому перемикачі опір 8-10 Ом на контактах. Привів до порядку перемикачики. Зараз вони всі в одній позиції. Пробіжимося по контактиках по одній стороні. Вони, в принципі, майже всі однакові. О! Ніби добре. Ще мені нагадали <clears throat> за регулятор балансу, тож подивимося на нього. Так от розібрався регулятор балансу. Маємо доступ до однієї доріжки. Гарний доступ. До другої доріжки, на жаль, так не відкриється, бо оцей пластик з повзунками, він заклепаний на фабриці. Тобто один разочок він заклепаний і все. Ми його, на жаль, не знімемо. Але доступ до доріжки все ж таки є. От такий спонжик у нас чорненький трошечки. Не скажу, що дуже був він забруднений, але трішки було.
Так, ну от друга доріжка також була трохи брудна. Тож зараз помащу і будемо збирати. З платою темброблоку закінчено. Все перевірив, передивився, трішечки відмив. Плата фонокоректора. Тут маємо один конденсатор обов'язковий до заміни, а також перемикач ось такий. Давайте подивимося, який він. Отакий. Тобто не дуже. Одну ламельку вже почистив, одну ще потрібно. Ну, такі от вони були. Скажімо, такі класичні вони були. По краях чорненькі. Добре, зараз дочищаю, змащую та й збираю. З платою фонокоректора закінчив. Зараз будемо дивитись до плата комутації.
Так, що ми маємо по регулятору? Якби він був в такому якомусь критично поганому стані, то можна би було цю шайбочку знімати якось її або, ну, я думаю, що її просто так не знімеш. Я повторюсь, він не в такому стані, що потрібно його розбирати. Тобто так травмувати. Запаюю зараз селектор, регулятор, а також пропаюю, ось тут є кільцеві тріщинки. І все. Селектор акустики. Давайте на нього глянемо. Отак от. Давайте глянемо <clears throat> на цю красу. О! Ну, так от наполовину почищений. Чистим до кінця. Підзібрав апарат так, щоб можна було увімкнути. Ніби так попередивлявся трохи, поперевіряв. І все ж таки у мене є непереборне бажання почистити цих дві кнопки Директу. Хоча нічого такого критичного, але я чую те, що вони трохи забруднені. Дістав перемикачі. Зараз буду розбирати. Бачимо, є окисли зелені. Ну, а також не зовсім чисті контакти. Будемо чистити. З першим перемикачом закінчив, розібрав другий. Тут так само досить багато зелених таких окислів. Бачимо, аж всередині так <laughs> відсвічує зеленню. Все почистив, все добре. А оці повзуночки, які були брудні, з них така чорнота злазила. Я взагалі в шоці. Запаяв, помив, все збираю. В цього підсилювача в нас є автоспокій. От він такий тут, 47 мВ. І рівненько на обидвох каналах.
Ba-da-ba.